Як можна мати трильйони доларів під ногами і не вміти ними користуватися, дозволяти воровати, красти, дозволяти корупцію, дозволяти зневажання свого ж народу, дозволяти репресії? Я сьогодні подивився відео стосовно того, як жінку за руки, за ноги взяли, занесли в буса. У неї залишилась дитина мала. Ось, бо вона медик. Як ми, як ми так можемо над собою знущатися, я не розумію. Як люди це настільки запугані, настільки боязкі. І сьогодні, на превеликий жаль, загинула ще одна дитина. Сумна історія в Харкові після чергового прильоту. Там по статистиці п'ятсот сімдесят п'ять, ну це вже трохи більше, майже шістсот дітей, це що ми знаємо, шістсот дітей загинуло під час повномасштабного вторгнення, плюс тисяча шістсот дітей е, отримали поранення за офіційними даними. Ось. І розумієте, ми ховаємо своїх друзів, рідних, близьких. У нас безліч, безліч, безліч чоловіків, е, безвісти зниклих. У нас е, йде дуже жорстока війна. І в цей же час всередині країни просто неймовірно йде корупція. Просто йде знищення і тотальна, знаєте, зневага одних до одних. Це, розумієте, наскільки нас всередині ще зараз намагаються просто розколоти, і репресійна влада робить усе, щоб показати вам, що ви ніхто. Як ми, да навіть хоча б за ці останні десять років, розумієте, ось маючи під ногами трильйони доларів, нафту, газ, родовища різноманітні, нас і як сам, сам же Зеленський вам же каже, у нас і літій є, все є, у нас стільки копалин, стільки всього, Це просто неймовірно. Ми за ці кошти можемо не то, що виготовляти там е, найсучасніші літаки, озброєння і мати саму потужну армію в світі з власних ресурсів. Нам не, не, не потрібно когось е, прохати і так далі. Розумієте? Ми за ці тридцять років могли б видобувати країну, зробити настільки міцною, потужною, але ми самі себе е, знищуємо. Ми ж самі себе знищуємо. Ви думаєте, ворог е, ось прийшов, Росія прийшла, напала. Слухайте, якби ми були розумні і люди були об'єднані, трималися один за одного, підтримували. Ось як зараз. Хто з вас зробить репост цього відео? Хто поставить лайк? Да вам страшно навіть, бо ви боїтесь. Ма- Якби ми мали хоча б краплину розуміння совісті і міцності один з одним, трималися, наводили би лад в своїх громадах, в державі, в країні, як громада, як народ, який має по- за Конституцією е, і бути владою, ми контролювали усі ресурси, усі копалини, усе, що ми добуваємо, все зробили би як суспільство, все прозорим би, то Росія би не змогла нас е, атакувати. Подивіться, той же самий Ізраїль, він маленький, але в них є і ракети, і зброя, і все, що хочеш. Вони можуть. Вони можуть боротися з великою державою, е, наносити, ну, потужні удари. І мають міць і кремень. Ми маємо дуже велику територію, ми маємо все, землі, ресурси. У нас сама плодоруча, плодотворна земля. Розумієте? Водойми, ліса, земля, копалини, газ, нафта. Блядь, чого у нас не вистачає? Мозгів і єдності. Ось і все. І це зараз ось Зеленський нам показав, хто ми є на самому... Ну, хто ми є. Ми є труси, боягузи, і ми не можемо нічого зробити. Так, ти дивишся це відео, але ти мовчиш, ти сидиш і ти боїшся, ти трусишся. Бо ти боїшся, що тебе завтра поб'ють, тебе запихають в буса, ти боїшся вийти з дому. Ти просто боїшся.
То про яку націю ми тоді кажемо? Про хто такий тоді українець? Як нас бачить світ? Е, світ нас бачить зараз як кого? Люди, страна, в якій йде війна, і в той же час йде страшна корупція. Усюди, усюди йде корупція. І ви це прекрасно знаєте, і військові це знають, і цивільні знають, всі знають. Всі платять гроші, бо чого? Бо ви боїтесь, бо є страх, бо не працюють закони. А хто дозволив, щоб закони не працювали, щоб влада була репресивна? Та чи не ви самі? Скажіть, будь ласка. Та чи не ви своєю слабкістю і зневагою? Чи це не ви просто показали владі, що вам вона не цікава, і в двадцятому році на останніх виборах явка там близько тридцяти відсотків. Дві третини населення взагалі не прийшло на вибори. В нашій громаді двадцять вісім з половиною відсотків прийшли на вибори. Дві третини не прийшли і не голосували. То сім людей із десяти просто сказали, ну мені не цікаво, хто буде мером, хто буде депутатом, хто як буде контролювати це все. А потім ми думаємо, а чого в нас таке, таке воровство, а чого е, ради приймають рішення на власне збагачення? Бо ви, вам не цікаво. Ви сидите, вам краще помовчати. А хтось, може, прийде і вирішить все. Але коли людина хоче допомогти і може вирішити, ви не готові да навіть її підтримати. Ви не готові захищати і боротися. Ось в чому суть. Ви не готові боротися і допомагати захищати свою державу і наводити в ній лад. І це саме сумно, це саме сумно, що при вас гибнуть діти, ваші близькі. І ви просто що? Сидите. Мені соромно, що так. Мені дуже соромно. Я не знаю, що буде завтра, але я сподіваюсь, народ, країна моя, багато було зроблено, щоб вам донести, як треба себе поводити як громадянин. І я дуже сподіваюся, що настане той час, коли ви зрозумієте важливість кожного з вас. Коли ви зрозумієте, що кожен з вас може зробити дуже багато. Дуже багато. Але в чесності і треба колись сказати ні корупції. Не нести кошти в Т Ц К, не договарюватися, не питатися вирішити свої власні потреби за допомогою грошей і розповсюджувати, продовжувати цю корупцію. Коли ви скажете ні, тоді Україна очнеться. Я дуже це сподіваюся. Слава нашим героям!